Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні поговоримо про програму 40+, тому як ми знаємо, що було підписано президентом Польщі Анджеєм Дудою спецуставу про допомогу українським біженцям. Там є досить багато змін, і від вас було дуже багато запитань, що ж буде з програмою 40+. І забігаючи наперед, скажу, що тисячі українців все ж таки втратять можливість проживати за цією програмою і залишаться фактично без криші над головою, тому потрібно вже зараз приймати якісь рішення, поки є ще декілька тижнів для цього. І також розберемось, хто ж і надалі зможе користуватися цією програмою. Діліться цим відео в себе в соціальних мережах, відправляйте його друзям, хто проживає по цій програмі, і тим, кому ця інформація може бути потрібною. Тож, вдячний за вашу підтримку. Лайк також не буде лишнім. YouTube останнім часом дуже і дуже обрізає перегляди, тому вдячний вам за таку підтримку. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжуться і проконсультують. Отже, з 1 липня 2024 року на біженців з України в Польщі чекатимуть зміни в процесі надання допомоги, зокрема і в проживанні по програмі 40+. І в загальному закон передбачає, що з 1 липня 2024 року буде скасовано фінансову підтримку у вигляді компенсації за надання прихистку біженцям з України. Але це скасування воно буде стосуватися виключно проживання в приватному житлі. Що це означає? Це означає, якщо ви просто проживаєте, наприклад, в будинках або на квартирах в якихось просто в поляків або так само в українців, то більше з таким приватним житлом якби програма 40+ нічого спільного мати не буде. А це означає, що тим, хто вам це житло надає, їм не буде ніякої фінансової вигоди від того, щоб вас там утримувати, і вони якби цих людей просто попросять виїхати з житла. Тобто ніякого проживання в приватних будинках і в приватних осіб не буде. Після 30 червня 2024 року передбачається можливість виплати компенсації 40+ тільки за осіб, які будуть проживати в осередках колективного розміщення, де перебуває щонайменше 10 осіб. Цей пункт ми зараз також розглянемо, бо він дуже і дуже важливий. Або в приміщеннях, що є власністю органів місцевого самоврядування чи держави. Тобто більше якби кошти по програмі 40+ з державного бюджету виходити не будуть. Якщо вони будуть виплачуватись, то вони будуть виплачуватись якби з центрального бюджету на органи місцевого самоврядування, і в приміщеннях яких ви будете проживати. Це також два важливих моменти. Тобто, перше, якщо ви проживаєте в приміщеннях, які належать органам місцевого самоврядування, ви можете там і надалі жити. Якщо ми говоримо про осередки колективного розміщення, то не менше 10 осіб має там бути. Що це означає? Зараз поговоримо. Крім того, передбачена можливість підписання органами місцевого самоврядування угод з особами чи інституціями, які зараз надають прихисток понад 10 особам, які мають песель зі статусом УКР, і для них будуть також продовжені ці виплати. Тобто, якщо ви проживаєте в приватної особи, і у вас там живе, наприклад, в будинку 10 чоловік або більше, то з вами, ну якби з цією приватною особою, з цим поляком органи місцевого самоврядування підпишуть умову, і ви будете і надалі проживати. Це, тобто всі, хто проживає просто там в квартирі, де живе 2-3 людини, таких умов більше не буде, тільки від 10 осіб. І також це буде залежати від органів місцевого самоврядування, чи захочуть вони з такими приватними особами підписувати ці умови. І також дуже важливо, якщо зараз у вас проживає там 10 осіб, а якась одна людина вийде і, наприклад, знайшла собі житло, переїхала на свою квартиру, або людина зібралась, переїхала в Німеччину, і там вже проживає 9 осіб, то, відповідно, всі 9 осіб втрачають можливість проживати на цьому житлі, виплату буде припинено. Я не знаю, для чого було видвинуто таку умову, вона виглядає максимально нелогічно, але тим не менш. Тобто вони вирішили забезпечувати коштами тільки великі якісь готелі, які забезпечують проживання для українських біженців, а при цьому для дрібних фізичних осіб, які мають просто якусь або декілька кімнат вільних, або просто якусь вільну квартиру, от таким буде відмовлено. Я не розумію, в чому тут логіка, от, але тим не менш. Умови щодо розміщення принаймні 10 осіб для виплати компенсації 40+ не буде застосовуватись в наступних випадках. По-перше, якщо прихисток надано в приміщеннях, що є власністю органів місцевого самоврядування, те, про що ми говорили, якщо це квартира, яка є у власності органів місцевого самоврядування, ви можете в ній жити, вас взагалі там нічого не турбує. Але давайте бути чесними, кількість таких помешкань, вони є максимально просто обмеженими. І забезпечити притулком фактично всіх охочих не буде можливості. По-друге, якщо прихисток надається благодійною організацією, То яка існує не менше 24 місяців і забезпечує проживання виключно особам, які мають посвідчення про інвалідність або доглядають за особами з інвалідністю, або досягли пенсійного віку, жінки 60 років, чоловіки 65 років, то в такому випадку немає оцієї умови про 10 осіб. Тобто фактично програма 40+ обрізається саме оцією умовою прихистити в себе цілих 10 осіб і більше. От. Інших винятків не передбачено. І як я говорив, якщо ви проживаєте в приватної особи, з якою буде навіть підписано контракт, там проживає 10 осіб, хтось один виїжджає, виганяють всіх 10. Ось так це зараз виглядає. І давайте підсумовуємо, що ви можете, хто проживає зараз по програмі 40+, ви можете одразу ж оцінити, чи залишитесь ви там, де ви проживаєте, чи ні. Тобто, якщо ви проживаєте в квартирі, де живе менше 10 осіб, вас виженуть на двір. Навіть якщо ви являєтесь, якщо ви людина, яка не може сама про себе попіклуватись, і потрібно вже зараз вирішувати, що робити. Або, я не знаю, виїжджати в якусь іншу країну, або шукати місця колективного розміщення і туди переїжджати, або звертатись до благодійних організацій, які, можливо, вам нададуть місце. От, бо в інших випадках з 1 липня вас можуть просто попросити з'їхати, і на цьому якби все. Також з 1 липня зміняться правила участі осіб, які проживають в колективних осередках в оплаті свого розміщення. Це не стосується людей, які являються пенсіонерами, мають інвалідність або ж доглядають за людьми, які мають інвалідність. От, після закінчення 120 днів, бо нагадаю, що кожен має право 4 місяці проживати безкоштовно в програмі 40+, будь-хто, то після закінчення цих 120 днів, після першого в'їзду на територію Польщі, такі українці повинні будуть сплачувати 50% коштів на своє утримання, але не більше 40 злотих на особу за день. У випадку неповнолітніх розмір буде складати 15 злотих на особу. Після закінчення 180 днів, тобто ще через 2 місяці, доведеться сплачувати 75% витрат, але не більше, ніж 60 злотих на добу. Для неповнолітніх сума 15 злотих на особу за день залишається незмінною. От, і якби нагадаю, що безкоштовно в таких центрах розміщення безлімітно зможуть проживати особи, які мають посвідчення про інвалідність, жінки 60, чоловіки 65 років, вагітні або особи, які виховують дитину до 1 року, або самостійно виховують 3 дітей і більше, якщо принаймні одна дитина не досягла 14 років. Неповнолітні, на яких не отримується жодна соцдопомога, особи, які були звільнені від оплати за письмовою згодою воєводи, і, в принципі, це все.
Тобто, в загальному бачимо, що звуження програми 40+, воно стосується оцієї умови, що має проживати 10 осіб, інакше в приватних, просто в поляків ви проживати не зможете. І оце справді величезна проблема, бо це обрізає кількість можливих місць для розміщення українців, які потребують підтримки та допомоги. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.